Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску послухаємо інтерв'ю з заявами Джозефа Паркера та Даніеля Дюбуа перед боєм двадцять другого лютого, а також обговоримо поєдинок Дениса Берінчика проти Кішона Девіса, які зустрінуться в бою рано вранці у суботу п'ятнадцятого лютого. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо ми з того, що Денис Берінчик та Кішон Девіс провели битву поглядів перед майбутнім протистоянням, яке ми подивимося в нашому Telegram-каналі у підкасті зверху та описі під відео. Спочатку атмосфера між боксерами здавалася доброзичливою, вони обмінювалися словами, жартували, посміхалися, але певної миті атмосфера розжарилася, і командам суперників довелося стати між опонентами, щоб поєдинок не відбувся прямо там. Претендент поводився нахабно, намагаючись вирвати пояс із рук Дениса, а також зробив кілька гучних заяв. Цей пояс буде моїм, можеш поки залишити його в себе, але я його заберу. Це трохи особисте. Я не дару тобі дупу. Після чого ми почуємо і новий чемпіон світу. Ти маєш ще кілька днів з поясом, а в п'ятницю пояс буде моїм. Я збираюся нокаутувати його в першому раунді, тому що можу це зробити. Але Берінчик натякнув, що змусить свого суперника відповісти за все під час бою, та обізвав його бізнесвумен. Він надто неповажний, занадто багато розмов. Я відповім на всі запитання чотирнадцятого лютого на Madison Square Garden, і я хочу побачити у його очах страх. В той же час промоутер Олександр Красюк зауважив, чому Девісу не потрібно недооцінювати Дениса. Він, Берінчик, є частиною олімпійської команди «Мрії». З цієї команди вийшов Лома, Гвоздик, Усик. Денис – срібний призер Олімпійських ігор у Лондоні. З того часу він прогресував і показав непогані результати. Далі переходимо до Джозефа Паркера, який у свіжому інтерв'ю заявив: «Я насолоджуюся своїми тренувальними таборами. Зараз ми облаштувалися у власному тренажерному залі. Тут поряд є все. Я навіть ходжу в магазин. Але основні покупки робить мій дієтолог Джордж Локхарт. А спільна робота, яку я зробив з Енді Лі, ми працюємо разом в унісон, побудувавши правильний план підготовки до бою з Дюбуа. І це не тільки робота, яку ми виконуємо в кемпі. Як ви знаєте, табір – це вісім тижнів або дев'ять-десять тижнів. Але це не стільки робота в кемпі, а й та робота, яку ми виконуємо поза кемпом. Адже, як ви знаєте, окрім фази будівництва, також є й інші фази. І я думаю, що наша спільна робота була однією з найкращих, тому що я розумію, що я роблю, а також є мета, яка стоїть за стрімкими боксерськими тренуваннями. Також важливо слідкувати за силовими кондиціями та їжею, яку я вживаю. І все це добре сплановано Енді Лі та Джорджем Локхартом. Ми всі докладаємо максимум зусиль, щоб зробити мене найкращим, яким я тільки можу бути. А як щодо Тайсона Ф'юрі, який закінчив кар'єру? Я все ще вважаю, що Тайсону Ф'юрі подобається той бій, який він влаштував з Усиком. Це був чудовий бій. І якщо він закінчив кар'єру, то зробив це винятково, адже він досяг великих вершин у боксі. І головне, він зробив дуже багато для себе, адже він перед цим повернувся з дуже глибокої депресії. Це була чудова історія повернення. Повертаючись до бою з Дюбуа, то Паркер відповів щодо того, що Даніель ніби намагається не помічати його та вже налаштовується на бій з Усиком. Коли я дивлюся на це, то розумію, що в боксі вони завжди намагаються влаштувати великі бої, особливо на майбутнє. І навіть незважаючи на те, що Дюбуа стрибнув на ринг до Усика, я не думаю, що він залишив мене поза увагою, адже я думаю, що він це зробив не тому, що хотів, а тому, що йому сказали це зробити. І я думаю, що він дуже зосереджений на тому, що перед ним. У нього гарна команда, і я знаю, що він збирається зосередитися на цьому бою.
На нашому фейсофі ми закривали один одному рота, і це виглядало дуже смішно. Дивлячись на все це, можна сказати, що він багато говорить, але є речі, які змінюються на рингу. І він інший на рингу. Я от багато не говорю. Я просто дивлюся на нього та відчуваю його енергію та бачу, яким він є. Наразі я працюю з Енді, щоб зробити свої удари ще сильнішими, щоб стати більш вибуховим перед боєм та більш швидким. І мені це потрібно. Також мені потрібно покращити свою гру, оскільки Дюбуа привносить більше тиску. Він більше докладає силових та наносить багато ударів. Звичайно б я не сказав, що він б'є сильніше, ніж Вайлдер та Джилей, але він привносить багато речей у різних аспектах, тому я маю покращити свою гру. Дюбуа наразі дуже впевнений, особливо після трьох останніх боїв, які він провів. Тоді я не думав, що він виграє, але я помилявся. І з тією впевненістю, яку він наразі має, і з тією формою, в якій він перебуває, це стане для мене набагато важчим боєм. Але я хочу всього цього, мені цього й треба. Щодо Даніеля Дюбуа, то він теж зробив декілька гучних заяв. Я в передчутті великого успіху та завоювання більшої кількості поясів, тож у моїй свідомості той самий менталітет. Я той самий бойовий пес. Виводьте їх усіх. Все, що потрібно знати, так це те, що я готовий боротися. Я тренуюсь день у день. Настав час випустити цього пса на волю. У бою з Паркером я збираюся продемонструвати всі навички, які я набув у любителів та професіоналів. Скільки б бій не продовжувався, я готовий показати, на що здатний. І я з нетерпінням чекаю. Я не знаю, в якому раунді, але це буде нокаут. Я не шукатиму дострокової перемоги, бо ставлю собі за мету продемонструвати боксерські навички та свій рівень. Я досі вбивця королів. Я та людина, яка перемогла Усика. Давайте рухатись вперед. Я стаю кращим і вдосконалююсь. Кажуть, що коли виграєш титул чемпіона світу, то вдосконалюєшся. Я відчуваю, що це відбувається зі мною. Я готовий показати, на що здатний перемогти будь-кого, кого поставлять переді мною. На наступний поєдинок я вийду набагато кращим, ніж був у бою проти Ейджея. Ми всі у певний момент дорослішаємо. Давайте прокрутимо все назад. Я готуюся до свого наступного бою, але готовий з Усиком битися хоч зараз. І на завершення, Фабіо Вордлі дав свій прогноз на бій Дюбуа Паркер. Паркер зовсім не ледар. До того ж потрібно брати до уваги його забіг, досвід та впевненість. За спиною цього хлопця стоїть чудова команда на чолі з Енді Лі. Їхня команда склала приголомшливий план на бій. Але Даніель також змінився. Ми за цим спостерігаємо останнім часом. Дюбуа знайшов нову впевненість у собі. Думаю, що тактичний план, який Паркер та Енді Лі розробили, буде чудовим. Можливо, ви можете звинуватити мене в фаворитизмі, але я піду за Джозефом Паркером. Думаю, що він упорається з поставленими завданнями. Хочу побачити його перемогу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!